Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так вас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Хто ж це гарно так співає? Яких птахів ви знаєте? А чим схожі вони? Що є у будь-якої пташки? По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик? Як ми лагідно назвемо горобця? Якого розміру горобчик? Яке у горобчика пір'я? У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Розкажіть, яка синичка? Синичка сіренька, як і горобчик, чи яскрава? Якого кольору у синички черевце? Які крильця? Яка в синички голівка? Горобчик і синичка пташки маленькі чи великі? Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій, та усе кар, кар кричить, через шлях вона летить. Про кого ця загадка? Як кричить ворони? Що роблять вони? Як ви думаєте, ворони каркають тихо чи голосно? З якими пташками ми сьогодні познайомились? Так, з горобчиком, синичкою та вороною. Дякую всім за роботу.